Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Паска – головний персонаж великоднього столу. Уже багато століть у родинах українців вона є унікальним ритуальним хлібом.
І якщо всі інші страви є варіативними, обов'язковими, необов'язковими, то крашанки і паска – це ті елементи, які визначають сенс цього свята.
Паски бувають солодкі, солоні, та найбільш класичний варіант святкового хліба – нейтральний.
Це білий пшеничний хліб, тому що потрібно розуміти, що 200 років тому, 150 років тому білий пшеничний хліб не був такий доступний, як сьогодні. І тому наявність на столі білого хліба вже було ознакою свята. Інший вид обрядового печива, який готують на Великдень, це баби, які, і, власне кажучи, якраз і готувалися або такі ці пишні паски з додаванням родзинок, шафрану, там, цинамону, багато яєць, масла. І оці різні варіанти, вони залежали від того, по-перше, де жила родина, а друге, до доступу до фінансових можливостей.
За формою паски також бувають дуже різні – високі, низенькі, довгі чи короткі. Причина цьому дуже проста.
Банальне, залежало від того, яка є форма у родині. Довгий час взагалі паски виглядали як такі великі буханки хліба білого. А потім, звичайно, коли вже з'явилися мідні форми, там, керамічні форми, то ось ці такі пишні великодні баби, вони ось конічної форми.
Ритуальний хліб здебільшого прикрашали плетеними хрестами, візерунками та косичками. Та згодом люди вигадали ще один варіант смачної симпатичної шапочки.
Оця біла поливка – це такий новотвір, можна сказати, кінця 19-го і от в 20-му сторіччі набув поширення, але це не прям така найдавніший вид поливки паски. Проте зрозуміло, що біла оця помадка, яка зверху, вона надає цьому хлібу ще більш краси, урочистості і святковості.
Ще один відомий вид паски – сирна. Її здавна готували до Великодня на Слобожанщині та в Центральній Україні.
Натомість на Західній Україні із сира готують плесканки. Це солений сир, який запікають у формі, і він не солодкий, але він є теж обов'язковим елементом до великоднього кошика і до Великодня.
Отже, стверджувати, що існує правильна паска, неправильно. Головне, що цей святковий хліб несе в собі тепло та турботу кожній окремій родині.
Не існує правильної або неправильної паски, тому що це обрядовий хліб. І головне завдання паски не в тому, щоб вона була там найсмачніша, чи щоб в ній дозволено щось додавати, а щось не дозволено, а в тому, що вона виконує роль обрядової їжі. Найправильніша, мабуть, та, рецепт якої ви зберігаєте вдома, ту, яку ви записали від бабусі, і то з кожним роком ви можете цей рецепт вдосконалювати для того, аби вона подобалася всім у вашій родині. Тих, хто не має родинних переписів, зараз дуже багато літератури, дуже багато блогів. Ви можете найліпше це поцікавитися, звісно, у рідних, дізнатися, які паски були популярні у вашому регіоні. Якщо і це вам не хочеться робити, то знайдіть той рецепт, який буде для вашої родини найсмачнішим, і передавайте вже його вашим дітям.